Командир бригади тероборони Дмитро Іщенко розповів, що від Херсона очікують допомоги в облаштуванні будівлі для штабу міського батальйону та управління тероборони.
Для відновлення приміщення, яке було виділено 28 січня на сесії, яка відбувалася, було прийнято рішення про виділення школи номер 42. Ну, вона з 2011 року не діюча і потрібні кошти на її відновлення, на відновлення електропостачання, водовідведення, водопостачання, опалення, заміни вікон, ремонт даху. Це все вже є приблизні розрахунки, вони десь набігають на більше 2 мільйонів.
Депутати сьогодні не планували надавати гроші, розповів капелан Андрій Калита. Вони вислухали інформацію про загін тероборони.
Ми будемо просити і головного воєнкома, і керівника тероборони, щоб був складений фінансовий проект, що потрібно. Особисто я планую вступити. Ще не вступив, тому що треба прийти здати аналізи, і це трошки процедура, і з тими всіма подіями немає часу. І знаю, що є декілька депутатів, які також готові.
Командира бригади послухали, поставили кілька питань. Далі справа за бюджетною комісією, говорить секретарка міської ради Галина Логова.
Треба обов'язково дивитися бюджет, які у нас залишилися залишки. І зараз, коли 42-га школа, яка не працювала понад 10 років, має бути надана в розпорядження територіальній нашій обороні, звісно, ми докладемо зусиль для того, щоб відремонтувати саме це приміщення.
Якщо питання швидко пройде всі процедури, говорить Галина Логова, то є можливість розглянути його на сесії міськради вже 25 лютого. Ольга Ляшок, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.